Давайте візьмемо один великий кабачок та натремо на дрібній терці. Перекладаємо у сито та віджимаємо від зайвої вологи. Беремо 80 гр вівсяних пластівців та перебиваємо блендером. Поєднуємо з основною масою, додаємо куряче яйце, трішки солі та вимішуємо. Беремо деко, застилаємо пергаментом, викладаємо основну масу та формуємо ось таке коло. Ставимо в розігріту піч 170 градусів 20 хвилин. Дістаємо та відділяємо від пергаменту. Змащуємо грецьким йогуртом та підсолюємо. Додаємо 130 грам сулугуні. Нарізаємо та викладаємо зверху помідор, додаємо обсмажене куряче філе. Для насиченого смаку додаємо ось такий сир дорблю. Ставимо в піч 250 градусів на 12 хвилин. Знімаємо з пергаменту, чекаємо, щоб трішки вистила, додаємо руколу та поливаємо оливковою олією. Ми з вами приготували дуже смачну та ароматну піцу абсолютно без борошна. Обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.